І всім привіт! Мене звати Livitskiy, і сьогодні ми поговоримо про ідеї для блогера, який знімає Майнкрафт. Я сьогодні зібрав для вас 5 ідей, і let's go до відео. Але перед початком хочу вам сказати, те, що поділяється саме ці ідеї, ну, поділяються на дві частини. Це дитячий і дорослий, ну, типу контенти. Ви можете собі вибрати або дитячий, або дорослий контент. Дитячий — це щось похоже, те, що знімає Стефанка. Там, то, що в моєму селі там щось там було, чи я кудись поїхав. Ну, це таке, ну, дитяче. А є дорослий контент, наприклад, якийсь великий проєкт, який роблять, або 100 днів Майнкрафт, бо це великий проєкт, яким треба трохи постаратися. І це, наприклад, як Тео Майнкрафт. Тому ви собі вибираєте або дитячий, або дорослий контент. Дитячий теж прикольний і дорослий теж прикольний. Я, наприклад, дивлюся і дитячий, і дорослий. І ви можете на своєму каналі знімати зразу два контенти: дитячий і дорослий. Як вам краще і що ви хочете вибрати. Ось тепер ми переходимо до самих ідей. І так, перше — це пранки. Пранки дуже прикольна штука, яка може розсмішити людину, яка може вас розсмішити. Ви можете запросити, наприклад, друга і його пранканути. Можете ще всякі моди поскачувати, щоб було цікавіше, а можете без модів. Це вже на ваш вибір. Друга ідея — це 100 днів. Знаю, це дуже банально 100 днів виживання знімати, але багато людей дивиться, наприклад, як я. 100 днів я дивлюся дуже багато разів, навіть одне й те саме дивлюся, бо воно мені дуже подобається, якщо хороший монтаж. Третя ідея — це щось розповідати, так само, як я зараз. Ви, наприклад, в пошуку пишете паркур для Майнкрафта, і все, вам викидає всякі відео, ви знімаєте, тоді берете і озвучуєте. Це дуже класні відео, коли ви щось розказуєте. Наприклад, як ідеї для Майнкрафту щось знімати. Або ваші історії з життя. Ну, ті історії, які ви собі хочете. І вибираєте ви собі їх самі. Четверте — це якийсь великий проєкт. Наприклад, побудувати щось велике, якийсь магазин, побудувати якийсь пам'ятник комусь, або величезну базу підземну, там, або в повітрі якусь базу, або якісь класні літаки великі, воєнні чи там прості. Що ви захочете? Любу класну будівлю, тільки не скучну. Бо якщо буде скучно, тоді люди просто візьмуть і виключать. Тому краще знімайте щось веселе і щось прикольне.
Не прості якісь просто будинки, а щось веселе, класне та розважальне. Ну і нарешті останнє п'яте — це огляд блогерів. Огляд блогерів — це теж дуже цікава тема. Ви, наприклад, на своєму відео оглядаєте якогось блогера, дивитеся, які у нього помилки і які є плюси. Ви, наприклад, вибираєте якогось блогера і тоді знімаєте про нього. Але перед цим треба на його самим подивитися, вирішити, які в нього помилки, проблеми або якісь плюси, і тоді аж знімати. Тільки перед цим відео скажіть те, що ви не хочете нікого ображати, і скажіть, ну, це просто ви дивитеся і просто висловлюєте свою думку, бо це є правда. Якщо ви хочете просто його покритикувати, це вже ви собі вирішуєте. Всім дякую за увагу. Надіюся, я вам допоміг. Ставте лайки, підписуйтеся. Якщо на цьому відео набирається 25 лайків, то буде друга частина.